Ми створили громадську організацію, там був рух і підписи за свободу слова. У нас була ідея, що журналісти мають підписати усіх каналів, великих каналів, підписати лист, він досить продуманий був, про те, що в Україні наявна цензура. І знаєте, хто прогальмував от ви, вихід оцих підписів в широкий світ? Вахтанг Кіпіані з один плюс один. Там почався опір, що давайте не будемо підписувати. Ну, слухайте, знаєте, от є у журналістів, у мене родина, ну, у Гонгадзе теж була родина, але його вбили. У мене родина, у мене кредити. У мене теж тоді був кредит на квартиру. І вони, одним словом, в останній момент Вахтанг Кіпіані сказав, що я не передам вам підписи від один плюс один, тому що тут є люди, які проти. І так це все діло не ось. Дякуємо, Вахтанг. Ну, я не знаю, чи він криса, чи в який спосіб, як, як там впливали, але підписи не були передані. В результаті цей лист не з'явився. Але інформація про те, що ми організовуємося, там от, протестний рух проти цензури, вона дійшла до керівництва ес те бе, і мене викликали і кажуть, звільняйся. Я кажу, слухайте, я можу не в кадрі, я можу за кадром працювати. Ну, мені ж потрібна робота, у мене кредит на квартиру. Я, я вмію монтувати, я вмію то, все, п'яте, десяте. Ні-ні-ні, ти звільняйся. Я пішов в залупу поліз, я кажу, я буду звільнятися за обопільною згодою сторін. Вони кажуть, ні, за власним бажанням. Я кажу, я за власним бажанням не звільнятимуся. І, власне, так я в штаті ес те бе числився до дві тисячі шостого року.